Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Аби допомогти ветеранам російсько-української війни реінтегруватися до цивільного життя через заняття адаптивним спортом, у Вінниці започаткували проєкт «Сила титанів». Участь у перших змаганнях з кульової стрільби вже взяли сорок захисників та захисниць України. Про суть проєкту «Сила титанів», хто може брати участь у ньому, які види спорту на сьогодні можуть стати адаптивними для ветеранів та про важливість подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – голова комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради Сергій Краєвський та ветеран Дмитро Остапенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Да.
В чому суть проєкту «Сила титанів»?
Суть – основне спортивні змагання для адаптації наших військових, людей, які повернулися з фронту, людей, які поранені, і, звичайно, в першу чергу повага до цих людей. І е, ми хочемо нагадати, що ми цінуємо їх подвиг, ми цінуємо кожен день, який вони провели на фронті, і, за, і те, що вони зробили для нас, що ми зараз е, на рівних стоїмо е, з найбільшими країнами світу.
А, власне, пане Дмитре, що для вас участь в такому проєкті «Сила титанів» як для ветерана?
Ну, для мене це головне спілкування, це головне, що е, ветеранів підтримують, дають їм можливість е, фізично розвиватися, спілкуватися один з одним і бути активно фізичними в житті.
Розкажіть більше про учасників проєкту, хто може брати участь у ньому.
Учасниками можуть бути військовослужбовці, ветерани та ветеранки, які повернулися з зони бойових дій, військові, які проходять лікування та реабілітацію в нашому місті. Тобто це не обов'язково вінничани, а також можуть брати участь ветерани та ветеранки з нашої Вінницької області. Ми робимо змагання, як правило, відкритими, для того, щоб всі бажаючі могли до нас долучитися.
А які види спорту на сьогодні можуть бути адаптивними для ветеранів ветеранів?
Ви знаєте, як ми говорили, що практично кожен вид спорту можна, скажімо так, зробити адаптивним. Десь трошки підправити правила, зробити більш м'які умови, наприклад. Але взяти шашки, шахмати без проблем, як то кажуть, інтелектуальні види спорту, і ми плануємо з них провести змагання.
Угу.
Взяти кульову стрільбу з мілкокаліберної гвинтівки або з пневмогвинтівки без проблем. До речі, саме кульова стрільба викликає найбільше популярності і найбільше до нас приходять ветеранів, тому що, ну, всі, в принципі, знайомі з цим, всі через це пройшли, і просто їм цікаво, наскільки снайперськи вони ще на сьогоднішній день можуть поцілити у ціль. Ось. Це може бути і настільний теніс, це може бути і волейбол, і волейбол сидячи, і баскетбол, і баскетбол на візках. Практично, ще раз кажу, поле для нас хоч і нове, тому що, ну, наша країна до цього не воювала і, звичайно, не було стільки у нас ветеранів з пораненнями, ветеранів з ампутаціями. І для нас зараз це біль, біль всього українського народу, біль нашої землі, але тим не менше ми маємо допомогти людям адаптуватися і жити далі.
Власне, про е, змагання з кульової стрільби, з якого я почала сьогоднішній ефір. Як пройшло воно? Наскільки ви побачили фідбек від ветеранів? Можливо, ви поділитесь, пане Дмитре, своїм досвідом? Що для вас?
Ну, я вважаю, що ці змагання були, да, приймав участь, да, в- були е, всі умови створені на найвищому рівні.
Дмитро, Дмитро приймав у нас участь в цих змаганнях. Да.
Е, навіть для побратимів і хлопців, які були на візках, все було зроблено так, щоб вони могли стріляти, е, стріляли е, влучно. Е, дуже сподобалось, по-перше, це, я вже казав, це спілкування, це вихід е, якось е, в люди, це е, намагання е, продовжити життя, продовжити активне життя спортивне, бути е, в цій, так можна сказати, спортивній тусовці. Тобто для ветеранів це дуже важливо і це дуже е, допомагає соціалізації е, в подальшому.
Ви знаєте, як правило, коли ми проводимо змагання, тому що це далеко не перший захід, раніше ми робили фестивалі. Фестивалі, де ми не старалися визначити перше, друге, третє місце, а що просто прийняли всі участь. Там, скажімо так, там була і штанга, там був і гандбол, там була і та ж сама кульова стрільба. Тобто в одному місці ми збирали багато видів спорту, щоб кожен міг по собі вибрати, що йому зручніше. І спочатку всі заходять такі трошки насуплені, такі трошки зажаті, але вже буквально через годинку, це так приємно дивитися, з'являється в очах, ви знаєте, блиск, блиск до життя. І це найголовніше. Це та найголовніша ціль, тому що, ще раз кажу, людина, яка е, на фронті ризикувала, яка була поранена і повертається сюди, звичайно, вона має відчути від нас повагу. Повагу і вдячність за те, що вони нас захищали. І саме це ми стараємося зробити так само в спортивному напрямку.
Е, Тому що е, всі наші ендорфіни, всі наші різні е, гормони щастя, е, вони, як показують досліди, найбільше приходять під час змагального спортивного процесу або під час тренування. І саме цим ми хочемо насичити життя наших ветеранів та ветеранок.
Як часто плануєте проводити такі змагання і де ви проводите їх?
Е, Змагання плануємо проводити кожен місяць. Наприклад, вже в березні місяці планується у нас волейбол, е, подалі у нас шахи, шашки і подалі теніс. Е, Це, скажімо так, на перше півріччя ми, в принципі, план склали. Далі подивимося по запиту і знову на друге півріччя складемо плани, з яких видів спорту далі будемо проводити змагання. Е, Для нас, звичайно, важливо, е, ви кажете, де провести. Провести тільки на наших міських спортивних базах або обласного підпорядкування. Е, На жаль, їх в місті, звичайно, не вистачає спортивних баз, тому що під час війни молодь дуже активно почала займатися спортом. Просто навіть з футзалу, де грають люди, які ще не йдуть в армію, тобто молодь в основному, вона там загартовується, у нас там біля ста команд, це тільки молодь і дорослі, а по юнакам там їх сотні. Тобто, і це все треба забезпечити спортивний зал, взимку ж, ну, на вулиці не дуже приємно, скажімо так, грати. Але тим не менше, звичайно, що ми справляємося з цією задачею. У нас є і спортивний комплекс «Аквавін», який повністю адаптований під ветеранів. Там е, мають право займатися безкоштовно наші ветерани, які мають е, першу чи другу групу інвалідності. І безкоштовно абсолютно в басейні з реабілітологами і так далі. Плюс ветерани, ветеранки мають право е, всі без винятку відвідати там е, спортивний зал, е, спортивний зал гімнастики, там, де в нас є, грубо кажучи, і штанги, і турніки, і бруси, все, що потрібно для фізичного розвитку. Всі міські дитячо-юнацькі спортивні школи відкриті для цього контингенту людей. І ще раз кажу, ми, тут треба основне працювати серцем. Тут, звичайно, думаємо технічно, але якщо ти болієш за свою країну, якщо ти цінуєш людей, які добровольцями пішли на фронт, які е, ризикнули всім, як багато з них хто не повернувся, є і сім'ї, яким е, ми також з ними працюємо, з дітьми загиблих сімей, то тут треба працювати серцем, що ми і стараємось робити.
Пане Дмитре, а ви до цього е, проєкту «Сила титанів» також займалися спортом? Чи це вас підштовхнуло просто взяти участь?
Ні, ні. Я все життя був в спорті з самого дитинства, займався і боксом, займався тенісом.
Угу.
Потім так склалося, що я професійно тренував теніс. До, да, великий теніс.
Великий теніс, да.
У мене були дуже хороші, я вважаю, результати. І діти, які займали призові місця, як України, так і міжнародні змагання.
Угу.
І після Повернення я зрозумів, що все-таки спорт в моєму житті повинен бути. І ось намагаюся приймати участь у всіх заходах, які робить спорткомітет міста.
Спорткомітету.
Да.
Як ви бачите, наскільки активні зараз ветерани долучатися до таких заходів?
Це залежить все індивідуально, але треба, треба витягувати людей, які прийшли з війни, які мають поранення, щоб вони займалися цим, займалися спортом, будь-чим, щоб завжди бути активними.
Повернути жагу до життя, да.
Повернутися, да. Якщо не буде жаги до, до життя, це дуже важко.
Ви з свого боку, ви маєте багато побратимів, які, можливо, повернулися теж з травмами. Як ви їх підтримуєте? Ви від... У вас є якесь коло спілкування?
У нас є коло спілкування, у нас є ветеранський простір, у нас є багато організацій, які допомагають, но от міська, спорткомітет міський дуже допомагає. І ми спілкуємось, ми ходимо разом на якісь якби, турніри, соревнування, якісь от по середам у нас, благодаря, опять же, Федерації боксу і благодаря Сергію Станіславовичу в золотій рукавичці є, да, спортивний зал є, ми ходимо туди на бокс, ну, хтось вміє, хтось не вміє, але всі намагаються рухатись, якось двигатись далі.
Це спортивний зал так називається, да.
Які критерії визначення переможців? Зрозуміло, що переможці повинні бути, так?
А суто олімпійські. Тут же, якщо ми взяли спорт, то, грубо, якщо взяти кульову стрільбу, тобто є мішень, є від нуля до десяти, там десять пострілів, і все, як то кажуть, фахівці визначають навіть іноді під мікроскопом, тому що може бути все, все, все в десятці, але десятка вона теж майже сантиметр, і вже тоді
Угу. Угу. Угу.
Угу.
дивиться, хто влучніше на міліметр чи на півміліметра попав ближче до центру.
Да.
Угу. Тобто так, з яким, з ким ви співпрацюєте?
Ну, співпраця, звичайно, ну, вся Вінницька міська рада, тобто це і е, департамент освіти, тому що нам спортивні зали чи спортивні тири, можливо, їхні потрібні. Це, якщо потрібен довіз, то з, з департаментом, е, який відповідає за даний напрямок. Е, департамент е, культури, якщо нам потрібні е, номери, е, скажімо так, щоб заспівали, щоб станцювали, тому що ми перед початком робимо ще гарне відкриття, куди запрошуємо акробатів, гімнастів, е, наших молодих артистів, які також вітають.
Угу, угу.
І, ну, такий невеличкий концерт, який теж надає свого роду шарму для відкриття і бажання знову долучатися.
Скільки триватиме проєкт?
Я думаю, що Ми, скажімо так, те, що цей рік це однозначно, слідуючий дат, тут важко сказати, коли він завершиться. Я думаю, що це вже, до речі, міністерство зараз вводить взагалі в основу, в правову основу адаптивний спорт, і це вже буде одна із складових в цілому професійного спорту.
Власне, над чим працюєте зараз?
Над чим працюємо зараз? Ви знаєте, <laughs> якщо взяти спорткомітет, то це так, і дитячі змагання, і молодіжні, і у нас в місті Вінниці розвивається більше вісімдесяти видів спорту. Це по кожному треба провести чемпіонат міста, підготувати збірну команду до чемпіонату області, проконтролювати, щоб вони якісно підготувались до чемпіонату України, частково відправити туди. Те ж саме по міжнародним змаганням.
До речі, про чемпіонат України, міжнародні змагання. Чи можуть наші ветерани також брати участь в таких змаганнях?
Звичайно, на території міста Вінниці функціонує обласна спеціалізована школа «Інваспорт».
Так? Угу.
Там є види спорту, які чітко фінансуються, які готові і готують людей до Паралімпійських ігор. І, до речі, ми маємо чудові результати, особливо в біатлоні, в лижних гонках. Наша школа, там і Ірина Буй, і багато ще хлопців, зараз лідери світові.
Як долучитися до команди? Нас зараз слухають, дивляться по Суспільному Вінниця, ютуб-каналі. Як ем, знайти інформацію?
Інформація є завжди на сайті Вінницької міської ради. Ми розповсюджуємо. Також є сторінка «Вінниця спортивна». В багатьох в Інстаграмі, в Фейсбуці є все, що ви прочитаєте, там Вінницька арена, спортивні новини Вінниччини. Це журналісти, які з нами співпрацюють, і там всюди є ця інформація. Також ми надаємо інформацію ветеранський простір, наші громадські організації, які розповсюджують її, тому що найважче це, звичайно, ну, людина повернулася з фронту вдома, і знайти її дуже важко.
Ветеранський простір, да.
Тобто ми надіємося ще на їхню, тому що от проводили зараз змагання, я дуже переживав, що прийде мало людей. Але, слава Богу, як ви сказали, сорок чоловік для змагань і для перших змагань з кульової стрільби серед ветеранів дуже якісно відпрацювали самі ветерани. Я їм за це дякував, за те, що вони не байдужі і є бажання, як то кажуть, приймати участь в громадському житті і поверну-, і бути в суспільстві.
Це була передача «З перших уст», в якій ми сьогодні розмовляли про проєкт «Сила титанів» для ветеранів російсько-української війни. Дякую гостям студії за розмову, голові комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради Сергію Краєвському та ветерану, учаснику змагань Дмитру Остапенко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе, разом до перемоги.